Я кажу, так кому скажу, що зараз 4 січня, 4 ранку почти. Дивіться. Це я везу з собою документи. Ну. Зараз їду в сусідню квартиру, у мене товариш просто виїхав з квартири і сказав, що я можу в ній попрацювати, пожити, якщо треба. То я гостей розположив у себе в квартирі, сам їду на цю квартиру. І це хочу попрацювати, розгребти ваші всі дзвонки, повідомлення, запити, кому що я должен позвонити, тому що я розумію, що люди ждуть мого дзвонка, ну вибачте, народ. Я теж вже дуже виснажений, при тому, що я маю готувати ще до операції, а я вже никакой. Мені треба віддихнути, мені треба прокапатися перед операцією. А я от виписати, визвонити, обдзвонити, допомогти. Ну, не знаю, наверное, ми такі українці. Так що всім, кому я маю перезвонити, ви уж вибачайте, потерпіть, будь ласка. Я і так роблю все, що в моїх силах. Всіх ще раз з Новим роком. Ну і перемоги нам усім, і миру.